Запалюють в серці кохання, мов жар, що злий стане добрим, веселим сумним. Ти можеш піти і спалити мости, а можеш вернутись, мені усміхнутись, кохання в душі моїй. На хвилях терплячих надій, на хвилях моїх мрій. Ти любиш його? Любиш. Сильно. Ну що ж, така доля. Люби його дуже, дуже сильно. І будьте щасливі.
Інтимна лірика Михайла Репецького багатогранна. Представники жіночої статі знайдуть там такі слова, з якими їхні кохані чоловіки звертаються до них. Ну і, звичайно, до почуттів відноситься любов до своєї мови, батьківщини, народу. Саме такі вірші на такі теми, а ще тости побажання нареченій, вибрала для читання Ірина Мендзяк.
Ми переможемо. Для мене близькі Пушкін і Єсенін. Як Лермонтов, я проти всіх тиранів. Мої брати аж на сибірській Лені багатства для Москви життя поклали. Та я не хочу, щоб було як в Мінську, де зникла зовсім білоруська мова. Тому не скаль зубів на українську, це Маяковський вам писав. А слово мого народу найбагатше в світі, і сила духу наша непоборна, велика мудрість і розум в наших дітях, наше майбутнє світле неповторне. І не лякайте, звірі півголові, що станемо ми дурні двоязики. Змете історія вас, як полову, геєна огнена вгамує ваші крики.
А мій народ у поступі народів ступає вільно, незалежно, в ногу. Ми за братерство, рівність і свободу в борні святі здобудем перемогу. Нареченій. Ти у сім'ї найголовніша половина, звання твоє високе, ти дружина, ти про добробут і мир повинна дбати і чоловіка свого гладити, цілувати і кохати, щоб в чистоті були квартира, миски, ложки, і з чоловіка стружку знімай трошки. Так ніжно, лагідно та впевнено знімай, але не будь пилою і його ти не пиляй. Щоб він спокійно гроші заробляв і завжди в рай домашній поспішав. Його одежа й взуття мають бути чисті, а ти красива маєш бути і в намисті. Твій голос лагідно нехай звучить, то й чоловік буде тебе любить. Бюджет сімейний правильно складай, йому чарчину зрідка наливай, дітей виховуй, а його не треба. І хай життя у вас буде, як у небі. Там, де землі торкнулись твої стопи, весняні квіти радісно сіяють, сум, біль, печаль і всякий інший клопіт від погляду ясних очей зникають. Навколо тебе музика симфоній, що оживляє щирість, ніжність, ласку. Чарівних почуттів, багатство поліфоній, життя стає, немов чарівна казка. Ти ясним сонцем душу зігріваєш, приходиш в серце ніжністю світання. Про твою вроду цілий світ співає. Ти – це й життя, і щастя, і кохання.
Дякую, Іра. Дякую.
Михайло Репецький народився 5 березня, а його улюблений композитор Володимир Івасюк 4 березня. Із піснями Івасюка вже вкотре покоління студентів подорожує Карпатами. Радісні пісні і трагічна доля Івасюка зворушує серця людей. Триптих Репецького про Івасюка виконує студент і колега поета-ювіляра Тимур Аметов.
Орфею синіх гір. Триптих до 55-річчя з дня народження В. Івасюка. Здається, хвилі Черемоша заслухались словами й мелодією пісні і полагіднішали, уготувалися. Достеменно так, як розповідає легенда, добрішати морські хвилі від мелодії Орфея. Черемош настирно хлюпався, бризки летіли аж до вікон, ніби хотіли бачити Орфея синіх гір, що співав свою пісню. Чарівну гуцульську річку. Н. Яремчук. Блакитне небо у твоїх очах, чиста краса у серці від Карпат, від Бога пісня, сонцекрилий птах, щоб були скрізь добро, любов і лад, мов зачарований весь білий світ, чекав мелодій сонячних твоїх, від них душа зривалась у політ, щоб нести мрію, щастя для усіх. І твоя пісня для людей всіх рас звучала дзвінко чудом із чудес. Від зневажання її рідну спас, і український дух знову воскрес. Цей стогін із Брюховецького лісу, розпуки болем розрива серця, життя спустило чорну завісу, заповнить сум скорботу без кінця. Кат заховався без слідства і суду, нашкрябали поплічники папір про самогубство. Але знають люди, що був убивця, більшовицький звір, який десь скніє від страху і злості, до смерті не позбудеться тривог. Зумів втекти від нас він, від святої помсти, від нас, людей, його скарає Бог. Ти у вічність пішов зовсім юним, стих Орфей відлетів в небеса, та для сущих звучать твої струни, і чарує мелодій краса. Вічна пісня дзвінка водограю, вічні чисті краса синіх гір, вічні небо та зелень розмаю, вічні рута твоя сяйво зір. Мати з Мальмави чекає сина, і дві скрипки звучать чарівні. Вічна юність буде в Україні і співатиме твої пісні.
А ми просто співали. А знаєте, як це, коли десь нашкрябав, там на листочку воно валяється, а раптом ще мелодія приходить. І на гітарі собі там набринькав. Кажуть: о, яка пісня гарна. Ну давай, каже, заспіваємо разом. Ми сіли, співаємо собі, співаємо, співаємо. Один вже, почекайте, ще почекайте, ну хай буде, це вступ. Один уже, той, хто написав фонограму Михайло, вже там під гітарою на Добрячині. Хай з Богом спочиває. От. Двоє тут, один вдома, щось його прихопило. Один тут також не на сцену не. А один ще може. Правда, Богдан Степанович, прошу. І з гурту наш колишній директор, також хай з Богом спочиває, сказав: ну, гурт «Соколи», я вам покажу. Ну давайте, Богдан, хай подивляться на осколки соколів. Із чотирьох, з п'яти соколів лишилося діючих двоє. От. І пісня соколів, яка була. Ну, ви що? Називається «Самотність». Пісня соколів «Самотність». Представник групи соколів Богдан Степанович Балко. Сюди, сюди, Богдан Степанович, який тоді Вязівської очича не заложив разом зі мною КГБ. На щастя, нас також не заложили. Так, ідіть до мікрофону, ви слова взяли?
Шукаю.
Так, а ну поїхали тепер. Поїхали. Голосніше тільки, бо ми погано чуємо. Я навчився стогін гамувати, посмішкою маскувати біль. Звуки твоїх кроків пізнавати, мрії і думки звірять тобі, тільки тобі. Звуки твоїх кроків пізнавати, мрії і думки звірять тобі.
Хоч тебе нема, та й не буде, ой, не буде. Поруч біля мене пустота. За вікном мій клени ходять люди, ходять люди. Ти ж не йдеш, відину щастя птах. За вікном мій клени ходять люди. Ой, ходять, ходять. А ти ж не йдеш, відину щастя птах. А куди клен дівся? Дичковський сказав зрубати. Не, дозвіл взяв, взяв дозвіл. А там другий росте, все одно клен. За вікном, за моїм вікном 33-ї аудиторії. А вона все не йде. Ну і що робити? Береш гітару, береш друзів і співаємо. Але таки зустрілися. Але прийде час і серед ночі, темної ночі, я в солодкому п'янкому сні зацілую твої сині очі, милі, і співатиму тобі пісні. Зацілую твої сині очі, милі, голубі, карі, і співатиму тобі пісні. Я навчився стогін гамувати, посмішкою маскувати біль, звуки твоїх кроків пізнавати, мрії і думки звірять тобі, тільки тобі. Звуки твоїх кроків пізнавати, тук-тук, мрії і думки звірять тобі, тільки тобі. Дякую, Богдане Степановичу.
Вибачайте, але без репетиції.
Ну, бачите, у нас там було скорочення підсобок, і ми вже давно не репетирували. Правда, Богдане Степановичу? Да, вже багато років не репетирували, десь рівно 10 років тому був останній виступ. І на цій же сцені, але в повному складі. Прошу, Андрій.
Михайло Петрович був у Червонограді першим президентом. Так, першим президентом клубу творчої інтелігенції «Вулик», який вивів його на сцену Палацу культури як конферансьє у багатьох конкурсах. І один з них – це «Красуня Прибужжя». Для багатьох конкурс красунь Репецький писав віршовані монологи учасниць. І один з таких монологів прочитає красуня коледжу Наталя Патриляк.
Мій знак зодіаку – Стрілець, тому вся небесна Австралія чарівний сплітає вінець над сонячним ім'ям Наталія. Люблю квіти, спорт і красу, тепло радісне дарувати всім, добро, вірність в серці несу, кайфую в настільному тенісі, ціную в людей прямоту, вклоняюся честі, порядності і вказує сонце мету до щедрості, щастя і радості. Ненавиджу підлість образ, не терплю я несправедливості. Хай щира любов без прикрас наповнить людський світлий дивосвіт. Комп'ютер світлин.